Давай назад. Давай, почекай. Давай, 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 давай. Оп! Пошли. Зараз пущу лево, потом право надо буде переїхати.
Да.
Щоб потом при клієнтові, блядь, не
Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45 В, тракторна площадка в районі Богунії, біля роддома, напроти військового училища. Всі тракторці в наявності, все навісне в наявності. Будь ласка, запрошуємо. Ось складений 244 G2 тракторець. Ще в боксі, зараз буде виїжджати на площадочку. І завтра ми його віддамо клієнтові. Тракторець дуже в гарному стані. Все працює, все перевірено. В боксі перевірено все. LOVOL 244 Єшка з двохдисковим щепленням. JINMA 264 на вузькій. JINMA 264 на широкій резині. СЛ на широкій резині з юдешовським мотором, SHIFENG трьохциліндровий, СК трьохциліндрова на вузькій резині. Одноциліндрові тракторці. Всі тракторці в наявності, будь ласка, SOLIS 24, SOLIS 26, ORION 504, LOVOL 504, JINMA 404, JINMA 264 з кабіною, 404 з кабіною. Будь ласка, запрошуємо всіх придбати собі сільськогосподарського помічника, тому що, на мою думку, весна буде дуже рання, щоб ви встигли собі перевірити техніку в роботі. Дякую всім.